Я знаходжу радість в глибині єства. Радію, що я жінка, радію, що жива. Помилки й невдачі я досвідом вважаю. Усі дарунки долі з радістю приймаю. Радість, наче сонце, освітлює думки, освітлює дороги, стежки й напрямки. Радість ясним світлом виблискує у справах, світиться в емоціях і відчуттях яскравих. За все, що є в житті, подяку надсилаю матінці землі і небу, що без краю. Я проживаю з радістю кожен новий день, привношу радість у вірші і благодать пісень.